Привіт, друзі! Сьогодні хочу з вами звернутися до підручника «Математика, алгебра і початки аналізу та геометрія» автора Істер для десятого класу. І хочу з вами продовжити сьогодні дивитись готові розв'язки з цього підручника, з другої частинки геометрія, з першого розділу паралельність прямих і площин у просторі, з другого параграфу взаємне розміщення прямих у просторі, приклади від два двадцять сім до два тридцять. І так вперед. Приклад два двадцять сім. Прямі А і Б мимобіжні. С паралельно А, Д паралельно Б. Чи можна стверджувати, що прямі С і Д мимобіжні? Розв'яжемо цей приклад, зобразимо дві прямі А і Б. Якщо прямі по умові сказано, що мимобіжні, то увага, запам'ятайте, мимобіжні прямі завжди лежать в різних площинах. Але ж ці площини можуть бути паралельними? Так. І тоді давайте зобразимо ось такий варіант, що А належить площині альфа, Б належить площині бета і лежать вони в паралельних площинах. Припустимо, що пряма С, яка по умові сказано, що паралельна А, лежить поза площиною альфа. А пряма Д, яка по умові задачі паралельна прямій Б, лежить поза площиною бета. Тобто ось таке розміщення С і Д. І нас питають, чи можна стверджувати, що прямі С і Д мимобіжні. Ну, увага, і намалювала я їх поза площинами, наприклад, одну вгорі, одну внизу, але ж можуть бути розміщені С і Д по один бік від площин альфа і бета, наприклад, ось тут С і Д, або ось тут С і Д. Тому тут можливі, дивіться, дві ситуації. Перша, коли дійсно, да, прямі С і Д мимобіжні, тому що лежать в різних площинах, наприклад, от як на цьому малюнку, тут можна провести якусь площину ще і ще, то вони не перетинаються, лежать в різних площинах, поза площинами альфа і бета в різних навіть місцях. Тоді так, але ж, дивіться, можливий варіант, що С і Д лежать, як я вже сказала, або по один бік від площин альфа-бета, або по інший бік, і перетинаються. Тоді, якщо вони перетинаються, то вони належать якійсь площині гамма, тому що через дві прямі, що перетинаються, можна провести площину. І тоді в другому варіанті прямі С і Д лежать в одній площині і просто перетинаються. Тобто не один варіант можливий, що прямі С і Д мимобіжні, а можливо два варіанти. Тому однозначно сказати, що С і Д мимобіжні, не можна. Можна припустити, що можливий варіант як мимобіжні, так і перетинаються. Далі приклад два двадцять вісім. Відомо, що А паралельно Б, С паралельно А і Д паралельно Б. Чи правильно стверджувати, що С паралельно Д?
В цій задачі будемо використовувати ознаку паралельності прямих як в просторі, так і на площині. Тому що, дивіться, ось ці всі прямі, вони, в принципі, могли би лежати на одній площині. І розглядався випадок, як в планіметрії. Ну, у нас стереометрія, тому давайте зобразимо таким чином, що А належить, наприклад, площині альфа, а Б, яке паралельне до А, належить якійсь іншій площині бета. Тобто лежать вони в двох паралельних площинах. Ну і, наприклад, по умові задачі ще відома пряма С, яка паралельно А, розмістимо її таким чином, і пряма Д, яка паралельна Б, розмістимо таким чином. Якщо б ми розглядали варіант на площині, то ми б використовували за ознаку паралельності прямих на площині, тобто якщо дві прямі паралельні третій, то вони паралельні між собою. А якщо ми розглядаємо варіант в стереометрії, то за ознакою паралельності прямих в просторі уже, якщо дві прямі паралельні третій, то вони паралельні між собою. Той же самий принцип, що і на площині. Тому давайте розбиратись. Дивіться, якщо нам по умові задачі сказано, що А паралельно Б, задано, і, дивіться, по тій же умові, і Д паралельно також Б, тобто Д паралельно Б, то ми бачимо, що дві прямі А і Д паралельні до третьої Б, то напрошується висновок, що вони паралельні між собою, тобто А паралельно Д. Вивели один висновок. Тепер глянемо ще, які у нас відомі паралельні прямі. Дивіться, ми тільки що довели, що А паралельно Д, а ще що нам сказано про пряму А, що А паралельно до С. А паралельно до С. Значить, дивіться, дві прямі, а саме Д і С паралельні до третьої А, значить, вони паралельні між собою. Отже, С паралельно Д. Отже, С і Д, вони також паралельні між собою, в незалежності від того, розглядаємо варіант на площині чи в просторі, тому що використовуємо тут ознаку паралельності прямих. Вірно стверджувати, що С і Д паралельні. Приклад два двадцять дев'ять. Через кінець С відрізка С Д проведено площину альфа. Через кінець Д і точку А цього відрізка проведено дві паралельні лінії, які перетинають площину альфа, відповідно в точках Д один і А один відповідно. Знайти довжину відрізка А А один, якщо Д Д один дванадцять, і С А так відноситься до А Д, як три до одного. Розв'яжемо задачу, запишемо, що нам дано відрізок Д Д один дванадцять сантиметрів і задано ось таке відношення відповідно відрізків С А до А Д, як три до одного. Якщо у вас в задачі через двокрапочку задано відношення, то це не значить, що С А дорівнює трьом, а А Д дорівнює одному. Але це значить, що якщо ми будемо домножати три і один на одне й те саме число, то вірність буде справджуватись.
В таких задачах до такого відношення ми просто домальовуємо літеру х, і тоді якби відрізок С А у нас дорівнює три ікс, а відрізок А Д дорівнює один ікс, тобто просто х. Це дозволить нам далі вже розв'язувати задачі, не знаючи довжини цих сторін, але знаючи їх відношення. І так, подивимось на два трикутника. Ми бачимо, що в них дві паралельні лінії. Це щось нам повинно давати. А саме, якщо ми розглядаємо трикутник, подивіться, С А А один і С Д Д один, то у них кут С спільний, тобто рівний, а ось ці дві паралельні прямі утворюють з прямими С Д і С Д один також рівні кути. А саме, дивіться, кут А дорівнює куту Д і кут А А один дорівнює куту Д один. Тому що ми якоюсь січною лінією С Д, наприклад, і С Д один перетинаємо дві паралельні лінії, при цьому ось ці кути, вони рівні. Так от, довівши рівність трьох кутів у двох трикутників, ми можемо стверджувати, що ці трикутники подібні за першою ознакою подібності. Ще раз випишемо ці трикутники. С А А один подібний до С Д Д один. І коли ви виписуєте подібні трикутники, важливо вказувати рівні кути. Тобто, якщо у нас А дорівнює Д, то і в записі трикутників ви вказуєте літери рівних кутів. Це важливо. Чому? Тепер, уже знаючи, що трикутники подібні, ми можемо скористатись властивістю цих подібних трикутників і виписувати відповідні сторони трикутників і вказувати їх пропорційність. Пропорційність – це відношення. Тобто тепер уже ми починаємо, наприклад, з маленького трикутника, виписуємо ті сторони, які у нас задані і які ми повинні шукати. Дивіться, з трикутника меншого С А так відноситься до С Д, з більшого, як з меншого трикутника А А один відноситься до Д Д один. Оце ми записали з вами властивість пропорційності. А тепер, знаючи, що С Д складається з двох відрізків С А і А Д, ми запишемо це і підставимо, дивіться, С А три ікса, а С А і А Д це три ікс плюс х. Тобто в цьому дробі буде відношення три ікс до чотири ікс. Х, х скорочується, буде три четвертих. І продовжуємо пропорцію як А А один до дванадцяти. А тепер працюємо лише от з цією пропорцією, і звідси ми можемо виразити А А один. А А один це буде три помножити на дванадцять і поділити на чотири. Скорочуємо дванадцять на чотири, це буде три, три на три, дев'ять сантиметрів. Отже, довівши подібність двох трикутників, ми змогли виписати правило пропорційності цих трикутників і, знаючи відношення певних сторін, ввівши позначення х для них, ми прийшли до пропорції, з якої виразили невідому сторону. Отже, ми знайшли довжину відрізка А А один, і вона дорівнює дев'ять сантиметрів.
Наступний приклад – це два тридцять. Через кінець М відрізка М Н проведено площину бета. Через кінець N і точку Б цього відрізка проведено паралельні прямі, що перетинають площину бета в точках ен один і бе один відповідно. Знайдіть довжину відрізка ен ен один, якщо відношення ем бе до бе ен як два до трьох, і відомий відрізок пе бе один п'ятнадцять сантиметрів. Розв'яжемо приклад, запишемо, що нам дано. Нам дана сторона бе бе один п'ятнадцять сантиметрів і задано відношення двох сторін. Пам'ятаєте, я вам тільки що розказувала, що якщо стоїть відношення, тобто двокрапочка, то тут до чисел можна дописати ікси, тому що це значить, що не сторони, конкретно ем бе дорівнює три сантиметри і бе ен дорівнює два сантиметри, а вони відносяться як три до двох, то це дає нам право підставити сюди літери х і позначити, дивіться, ем бе як три ікса і бе ен як два ікса. Позначили. Далі ми повинні подивитись, що це за два трикутники, у яких дві паралельні лінії сторони бе бе один і ен ен один. Якщо ці дві сторони паралельні і відповідно перетинаються якоюсь січною ем ен і ем ен один, то кути Б і Н рівні, і бе один і ен один рівні. А також у цих двох трикутничків ще й кут М спільний. Тоді, дивіться, ми можемо сказати, що трикутник менший ем бе бе один і ем ен ен один, вони подібні за першою ознакою подібності. Що нам дає подібність трикутників? Та те, що ми можемо сказати, що відповідні сторони подібних трикутників пропорційні. Пропорційні – це значить рівне їх відношення. Тільки треба правильно виписувати. Якщо починаєте з більшого трикутничка, то пишете сторону більшого до меншого, дорівнює більшого до меншого. Або навпаки, починаєте з меншого трикутника. І в пропорційність записуєте ті сторони, які вам відомі і які треба знайти. Дивіться, у нас фігурують ось ці дві сторони, їх будемо записувати в пропорційність, і бе бе один і ен ен один. Тобто, дивіться, починаємо з маленького трикутничка. ем бе так відноситься до ем ен, як сторона бе бе один з меншого до ен ен один з більшого. А тепер згадуємо, ми позначали ем бе як три ікса, підставляємо, а ем ен, ось вся ця сторона, вона складається з двох частинок, з ем бе і бе ен. А дві частинки у нас, відповідно, позначені три ікса і два ікса. Тобто заміняємо ен ем як три ікс плюс два ікс. Тобто ось тут буде п'ять ікс, а відношення три ікс до п'ять ікс, х скорочується, залишається три п'ятих, дорівнює. І продовжуємо. B B один у нас відомо, це п'ятнадцять, поділити на ен ен один ми якраз шукаємо. Уже з цієї ось пропорції ми виражаємо ен ен один, це буде п'ять помножити на п'ятнадцять і поділити на три. п'ятнадцять ділимо на три – це п'ять, п'ять на п'ять – двадцять п'ять. Отже, довівши подібність трикутників, ми з вами записали правило пропорційності подібних трикутників і виразили сторону, а саме більшого трикутника ен ен один, і знайшли її, вона дорівнює двадцять п'ять сантиметрів. Ось такі на сьогодні приклади. Дякую за увагу. Хто ще не підписаний, підписуйтесь на мій канал, і ми будемо разом з вами розбиратись з прикладами по стереометрії і не тільки. Буду дуже вдячна, якщо поставите лайк, а взагалі пишіть коментарі, пишіть, які задачі вас цікавлять в нових моїх відео. До нових уроків! Все буде Україна!